Питання порядку денного. Перед тим, як ми зачитаємо заяву, я попросив би до мікрофона нашого міськрайонного комісара Кравецького Вадима Петровича. А поки він іде до мікрофона, щоб не втрачати час, сьогодні буквально за хвилин двадцять до сесії поступила заява, я її зачитаю, Золотоніській міській раді Денисенкова Івана Овсійовича. Заява. Прошу доводжу до відома Золотоніську міську раду про припинення повноважень депутата Золотоніської міської ради за станом здоров'я п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Цю заяву я згідно закону передаю в нашу комісію з питань регламенту. Борис Борисович, я думаю, поступить згідно закону. Дякую, після сесії заберете.
Даценко, задерся, я з тобою побалакаю.
Шановні золотонісці, я е, хочу вас проінформувати про ті, про ті заходи, які зараз е, проходять у Збройних силах України, чим займаємося, е, які задачі виконуємо. Ви е, чули, що сказав народний депутат України Доценко. Дійсно, Збройні сили України на даний час, е, я, звісно, не згодний з ним, що вони повністю е, розформовані, небоєздатні і не можуть виконувати свої функціональні обов'язки. Але е, вони трошки послаблені. Е, в дійсний час, за, згідно рішення нашого президента Верховної Ради, Збройні сили України і от наш воєнкомат переведені на час, на штат військового воєнного часу. Е, працюють офіцери, солдати, сержанти, які призвані, військовозобов'язані і зараз допомагають нам виконувати ті задачі, які стоять перед військовим комісаріатом. Проведено оповіщення військовозобов'язаних по району, по місту Золотоноші, для того, щоб по першій команді ми змогли сформувати ті частини, які покладені на наш військовий комісаріат. І ви знаєте, ну, я просто дивуюся тому патріотизму людей, які вони виказують навіть по охороні громадського порядку. У нас є громадське формування такі, які просто бажають, щоб у нас в місті був порядок, не було ніяких е, провокацій, не було ніяких е, надзвичайних ситуацій. І нам в цьому допомагає і районна державна адміністрація, і міська рада, з якою ми дуже спільно, тісно співпрацюємо.
У бойових частинах, які знаходяться на території України, по Криму ви бачили, особовий склад піднятий по бойовій готовності повна і знаходиться з боєприпасами, зі зброєю, з готовою технікою у своїх пунктах постійної дислокації. І е, не тому, що ми не можемо дати е, відсіч е, там, російській армії, а для того, щоб не було провокацій, тому що вони тільки чекають, щоб когось з російських вояків, які знаходяться в Криму, е, застрелили чи побили. І про це е, розмова Путіна свідчить з командуючим їхніми військами, що треба провокувати, що треба робити, що треба щось робити, щоб наші воїни зірвалися, щоб, щоб їм було дуже погано. Треба робити для цього все. Він говорить, ми не можемо. А чому? Тому що вони, каже, дуже витримані і нас посилають дуже-дуже далеко. І е, я хотів би звернутися до Віталія Олександровича і до секретаря міської ради, що в даний час нам, нашому місту, нашим жителям, треба жити дуже і дуже мирно і сконсолідовано. Чому? Тому що любе питання, яке може бути у жителів Золотоноші, у кожного є різні думки. Воно може бути одною частиною громади сприйматися так, а другою так. Не виносьте на рішення міської ради такі питання, які можуть роз'єднати наше, наше суспільство.